Кидання я буду приблизно вам казати.
Да, пока що. Потім будемо.
Перша гра в Катюжанці, перший такий турнір в білому Демидів,
Давайте, короче, ребят.
в жовтому Катюжанка.
Так, не забувайте, 12 секунд. Я в кінці буду рахувати, якщо будете дуже довго тягнути. 12 на атаку.
Запрошували команди інших, телефонували в Литвинівку, писали в Димері, не знайшлося більше команд, ще десь їде команда з Іванкова. Цей вид спорту в нашій громаді, взагалі в нашому районі не був розвинутий.
Спейс, спейс,
Правил не знаю, грають на одне кільце. Називається стрітбол, хто не бачив. Один наші забили. Грають 11 хвилин, це те, що я чула. Ось є глядачі. Опа. 1-1. У нас грають два хлопчики 15-16 років, ну і один там 21 рік, здається, той, який зараз з м'ячем.
Ближе, ближе, ближе. Ще. Хорош, Серый.
Там був фол, Сереж. М'яч Демидів. Ну, він вибив, але ти ззаду удар.
Я ударив. Такий сьогодні суддя у нас буде.
Фол, запиши один.
Зараз рахунок 1-1.
Доиграй, доиграй сам.
Ай.
Пошел сам.
Хлопці хвилюються, це взагалі перші їхні змагання.
Хорош, Серый.
У більшості, мабуть, крім цього хлопчика Андрія.
Фол! Сережка, спокойно, Сереж.
Фол один пробиває Демидів.
Я навіть не знаю, що таке фол в цій грі. А там далі он іде турнір по волейболу, по парковому волейболу. Ми потім туди перемістимося. Зараз покажу цю гру і покажу вам той майданчик.
Граємо на майданчику, який побудувала громада з власної ініціативи і за власні кошти.
Гол.
Село Катюжанка.
Демидів. Боком кидання.
Антон! Выводь, выводь, выводь.
Аут, Демидів.
Серег. Ага. Не до конца, стань, стань правее. Молодец!
Три, три, три. Сзади справа. Смена, смену дай.
Есть!
Идет.
Обратно, обратно.
Два.
Скільки в нас болільників тут?
Ти за мене?
Тренував же тебе?
Я ж тобі казав, одне сделаю.
Є.
Серега, це твой.
Один пробиваємо.
Є. Ну, судячи з моїх відчуттів, то поки що Демидів виграє, слава Богу. Бо я за них болію звідти. Тут грає мій племінник і мій сусід. <laughs>
Не заслон слева, взяв слева.
Папа, потом мы погуляем.
На.
Пап, тут погуляем.
Блин, Антон! Еще ничего, гуляй. Нормально, все нормально.
5 хвилин осталось.
Оп, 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 я тут. Ничего, давай.
Там.
Я тут!
Давай вперед.
Пробуй, все. Хорош, хорош.
А мы Майнкрафт.
Хорош, Серег.
Андрей, Саня, Саня, Максим. Хорош, хорош, хорош.
Назад отдай, диви. І...
Та що ж таке? Серый, готовий заміну.
Сам, сам, Андрій.
Три рази.
Леха, есть я если думаешь?
А що, після кидка свого знов треба виводити?
Рома заслон. Смена, смена, смена.
Петь, після кидка свого знов треба виводити?
Хорош.
Після атаки. А?
Смена, смена.
Да.
Заміна!
Серега, не хочеш вийти побіг?
Да нет.
Давай, заміна тоже. Серый, минути мене зразу.
Отлично. Демидів один забиває.
У нас заміна в команді.
Скільки фолів Катюжанки?
Шарая Максима замінили на Гончаренка Євгена.
Жесткие ребята.
То я там постарався.
Хорош!
Один. Я скажу коли став.
Наконец-то попал, наконец-то попал.
Рахунок.
Хлопці, який рахунок?
5-4.
5-4 Катюжанка.
Угу. Тепер веде Катюжан. 5-4. Опа.
Один Демидів.
5-5? Угу, бо я не вмію рахувати в баскетболі, тут не все.
Є, Сережка, 2!
Хорош! 7-5.
Два.
Угу, 7-5.
3 хвилини залишається.
7-5!
7-5.
А потом еще
Нормально!
Хорош, Серег!
Малий спить, що там, наварила?
Антон не там, под кольцо, дивись.
Ближе, ближе до свого, ближе до 5, 4, 3, 2.
Кидай там. А, я не такий.
Давай, давай, Антон, держи.
Хотів гулять, гулять.
З боку Демидів.
Катюжанка п'ятий. Ребята, держимся.
Ще один фол.
Это мой новый.
З лінії, з лінії, з лінії. Лінії, з лінії, з лінії.
Серый.
Це просто все нормально, не фол.
Серый, минута, готовься.
Він просто заступив на лінію.
Я що, заміна? Да. Ні.
13 закрито.
А ти ще в ставку купаєшся, ну йо.
2 хвилини!
Играй, играй, играй.
Оце як зрителі, ай-яй-яй, Антон.
Постав, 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 постав.
Іди, наверное, отдохни. Нормально, нормально, давай, держи.
Два. Наш, наш, забирай.
Нема подбора.
Мешай, мешай, мешай.
Парни.
Сам, сам, давай, давай, давай.
Треба забити.
Жарко на батут ночі сходити.
Два.
Та що ж це таке, ну? Оп, є.
Серый.
Але це один.
Колоть.
Це означає, що 6-7.
Давай, то.
Катюжанка, який фол?
Шостий.
Наступні фоли Катюжанки пробивайте, так що акуратно.
Ось я держу. Так. Я з'їм. Ні, я не з'їм, я з'їм.
Я не буду купаться. Я боюсь.
От печаль.
Катюжанка м'яч.
Пап, мне нельзя упасть.
Сама закрита.
Пап.
Два.
Ну да.
Давай кинь, давай кинь.
Есть.
Ты сейчас
Есть. Фол. Фол Демидів, Катюжанка пробиває один.
Я побью себе.
50 секунд. Все, спокійно, спокійно.
Так, за чий?
Ты соломку упала.
Два.
На,
А у нее соломка.
35 секунд.
Закрити 13.
Пап.
Я 13, я 13.
Оп, держать! Ой-ой,
Ну,
23 дай.
Сережа, добиваем!
А!
Отлично, Андрюха, вибіг. 23 секунди.
Чий?
Демидів м'яч.
Наш.
Сам, сам играй, сам играй.
Пол був.
Наш, наш! Спірний м'яч, захисту м'яч віддає. Демидову. Ой-ой, Катюжанці, да. Так, я зупинив час, 8 секунд, остання атака.
7. Надо закинуть, 8 секунд, пацаны, надо трешку кинуть, надо трешку кинуть.
Динамічна дуже гра.
2, 1.
Так у нас плюс.
Все.
У нас же плюс одне чи ні?
Рахунок.
У нас плюс одне було.
7, 6.
То ви не поняли. У нас плюс одне було, але коли було плюс два, потім плюс один.
Пап, что нема?
Нічого, нормально.